Ну а тепер обережно менінгіт. У понеділок у дворічної дитини лікарі діагностували менінгіт. У дівчинки підскочила температура. Батьки звернулися до медиків, проте вже за 6 годин дитина померла. Взагалі, з початку року від цього недугу загинуло троє дітей. От що таке менінгіт?
І в яких випадках ця хвороба є смертельною, про це ми поговоримо з заступником директора з педіатрії однієї з приватних клінік Ганною Горбань. Вже з нами на зв'язку. Ганна, вам доброго ранку.
Доброго ранку.
Ну, власне, вже з початку року на менінгіт захворіли 237 людей, троє дітей померли. І ну, цифра ця лякає, насторожує. У яких випадках від менінгіту можуть померти?
Дивіться, ситуація не виходить за межі того, що звичайно відбувається з менінгітами. Тому що ми повинні зрозуміти, що таке менінгіт, і питання це правильне. Менінгіт – це запалення мозкових менінгіальних оболонок. Причиною такого запалення можуть бути віруси, можуть бути бактерії, може бути грибки, можуть бути травми, посттравматичні менінгіти. Тобто спектр, від чого це відбувається, він досить широкий.
Пані Ганно, я перепрошую, тут треба зупинитися і розкажіть, будь ласка, які симптоми і як людина себе почуває, тобто больові синдроми які?
Але головний присутній, висока температура, може бути блювота, можуть бути болі в животі.
Ага.
І зазвичай класичні менінгіальні симптоми, на які орієнтуються лікарі, вони можуть з'являтися не зразу. Завжди дитина перевіряється, але на початку самого захворювання класична менінгіальна симптоматика може бути відсутньою. Тому, якщо лікарі приїздять і говорять, у дитини блювота, дитина себе погано почуває, пропонують стаціонар, то це не тільки від того, що тільки стаціонарне лікування буде ефективним, а ще й від того, що такі діти знаходяться під постійним спостереженням. І в разі наростання небезпечної симптоматики адекватна допомога прийде швидше, ніж ця дитина буде знаходитися в домашніх умовах і виконувати призначення лікаря. Найчастіше спочатку ставиться ОРІ з інтестинальним синдромом або синдром блювоти. А якщо є класична симптоматика, звичайно, це дуже просто, таку дитину заберуть в стаціонар терміново. Але наростання симптоматики, воно проходить дуже швидко.
Угу.
І батьки думають, а, лікар був тут годину назад, нічого ж страшного немає.
Угу.
Тому що перебіг менінгіту, якщо він викликається особливо менінгококами, він є Дуже швидким. Людина може, ну, закінчити життя менше, ніж за добу. Це дуже швидкий перебіг захворювання і дуже складний. Лікарі працюють на догонку, вдогонку, не на попередження, а вдогонку.
Угу. Пані Ганно, ну от дитина, яка загинула, померла, вона ходила нормально в садочок до останнього. Ну і після того, коли вже ця трагедія сталася, звичайно, вона контактувала з усіма дітьми. Звичайно, вже на наступний день вже батьки жодну дитину не привели в садочок. Взагалі, наскільки це небезпечно контактувати з дітьми, ну чи з дорослими, хто за...
Це небезпечно, і це небезпека, ну, по всьому світі відома. Є органи, ну це була раніше санепідемстанція, яка мусила зробити мазочки всім, хто контактував, і хто безпосередньо контактує, мають отримувати антибактеріальну терапію екс ювантібус, тому що, ну, тобто, просто знаємо, що контактував, і повинні пропити деякий час за призначенням лікаря антибіотики. Тому що чекати посіву – це тривалий час, а захворювання у тих людей, які контактували, може розвинутися дуже швидко.
Пані Ганно, дякуємо вам. І коротко, ця статистика сумна. Це передепідеміологічний стан щодо менінгіту чи ще ні?
Ні, ні, це звичайна ситуація, нічого особливого немає, просто це захворювання смертельне. Я дуже вдячна журналістам, що ви на цьому акцентуєте увагу.
Дякуємо вам, що нам розказали більше. На прямому включенні була заступник директора з педіатрії однієї з приватних клінік Ганна Горбань. Говорили про менінгіт і якщо різке погіршення свого стану, головний біль і блювотиння у дитини, швидше бити на бат і швидку допомогу викликайте.
Так, і якщо вже пропонують залишитися на стаціонарі, то краще залишитись, тому що в разі погіршення стану швидке тоді втручання лікарів може врятувати життя.